Пам'ять і слава, воєнно-історичний центр був заснований у 2007 році в Одесі. Ми займалися пошуком, ідентифікацією особи та перепохованням загиблих солдат Другої світової війни. Ми, пошуковці, працювали в нашому регіоні на місцях бойових дій 41-го та 44-го року. За весь час нашої діяльності ми знайшли, перепоховали чи передали для поховання родичам останки більше ніж 440 солдатів тієї війни. Наразі актив організації складається з 14 осіб. Це люди небайдужі до тієї місії, яку ми виконуємо в рамках проєкту Збройних сил України «На щиті». Зазвичай тіла полеглих захисників з поля бою забирають військовослужбовці з підрозділу, до якого належав військовий, чи медики. Але в деяких ситуаціях це буває неможливо. У такому разі пошуком та евакуацією полеглих із прифронтових зон, деокупованих територій відбувається в межах гуманітарного проєкту «На щиті». Все це проходить під егідою Центрального управління цивільно-військового співробітництва Генерального штабу Збройних сил України. Управління цивільно-військового співробітництва, відоме як СІМІК, як спеціалізована структура в системі Збройних сил України, залучило «Пам'ять і слава» до участі в цьому проєкті, адже наші волонтери мають специфічний досвід, професіональний досвід у такій справі і мають необхідну матеріально-технічну базу, що теж немало важливо. Офіцери та солдати СІМІКу головні у справі пошуку на фронтах цієї війни, а ми працюємо під їх егідою. З початку роботи в проєкті наша пошукова група вже працювала у Київській, Херсонській, Миколаївській, Харківській та Донецьких областях. Пошукові групи і роботи ведуться на деокупованих та прифронтових територіях, тому небезпека таких робіт пов'язана із безпосередньою близькістю до зони активних бойових дій, роботою артилерії, роботою фронтової авіації, наявністю на цих територіях ДРГ противника. Ну і, на жаль, велика забрудненість територій вибухонебезпечними предметами, зокрема протипіхотними мінами.
Наразі наша діяльність до всього регламентується нормами Женевської конвенції щодо обміну тілами загиблих військових. На місцях боїв ми шукаємо не лише наших військовослужбовців Збройних сил України, але й військових країни-агресора. Для обміну повернення з окупованих територій тіл наших захисників, для передачі їх родичам та подальшого поховання із належними почестями. Щодо нашої мотивації. Пошуковці – це ентузіасти, які свідомо займаються досить специфічною діяльністю, і усіх нас і раніше об'єднувала не тільки любов до воєнної історії, але переконаність у тому, що кожен загиблий солдат має бути знайдений, ідентифікований і належно похований. Загиблі солдати не повинні лежати в полях, лісосмугах, на бойових позиціях та мати статус безвісти зниклих. Абсолютно впевнені у тому, що в цій війні ми повністю враховуємо всі помилки минулого. Ми працюємо по свіжих слідах. Ми працюємо з прямими свідками подій. Точно знаємо, що не дарма. Так багато військових говорять нам про це. Близькі чекають своїх синів, дочок, батьків та подружжя вдома. На жаль, для того, щоб проводити їх в останній шлях. Ми знаємо, як іноді складно цей шлях знайти. Але ми робимо все, щоб це було зроблено. Забігаючи наперед, відповім на запитання, яке часто піднімається в публічному просторі щодо кількісних результатів нашої роботи. Скажу чесно, ми не уповноважені розповідати про кількість знайдених та евакуйованих загиблих, оскільки війна ще триває. Але в ряді офіціальних джерел можна знайти відповідну інформацію. Також скажу так, за час роботи місії додому повернулися сотні захисників для належного поховання на рідній землі у колі близьких. Хочу наголосити, що наша група є волонтерською і вся наша діяльність ведеться за рахунок наших власних ресурсів. Ми вдячні всім, хто нас підтримує. Усім небайдужим до нашої роботи просимо приєднатися до підтримки пошукової групи в рамках гуманітарного проєкту «На щиті». Ми представлені у Facebook. Всю нашу поточну діяльність та активності ви зможете побачити на нашій сторінці. Там же зможете знайти інформацію, як кожен може підтримати місію. Ну, щодо цифр, як я казав, ми Не любимо про це казати. Ми краще скажемо, як поставлена ця робота. Коли ми працюємо в прифронтових зонах та на деокупованих територіях, треба розуміти, що ми не завжди знаємо, кого з солдатів, з якої сторони, з нашої чи противника, ми знайдемо. А ми до цієї роботи ставимось професійно. Процедури, які ми проводимо з тілами загиблих, так, вони ніяк не відрізняються один від одного. Тому у цій роботі дуже важливо бути не емоційним, а професійним.